Моїх останніх наметів це Big Agnes Copper Spur HV UL1, тобто на одну людину. Спочатку він мені не дуже сподобався, але з часом мені стало зрозуміло, що це крутий намет. Цей намет у мене з підсвіткою, діоди так от у дашку зроблені. Працює це освітлення від трьох батарейок типу 3А. Спочатку думав, що таке, перший раз поставив, воно таке мляве світло було, а потім воно реально корисне. Вночі так воно м'яко світить. На камеру це неможливо передати, це тільки треба бачити на очі. Намет дуже, дуже легкий, його вага кіло 100. Це повністю з батарейками. Я дуже задоволений цим наметом. Ось отак виглядає намет без зовнішнього тенту. Дуже просторий всередині. У мене є з чим порівнювати. До цього у мене був намет Marmot S 1P, теж одномісний, але він мені був незручний, не вистачало місця над головою. У нього зовсім інша конструкція, його вже зняли з виробництва. Я не знаю, що прийшло на зміну Мармоту. Ну і намет, звичайно, дешевший, ніж за цей. Намет не дешевий, зразу скажу, для України це не дешевий. В Україну офіційних представників фірми Big Agnes я не знаю. Ну, давайте подивимося, яка конструкція. Одна центральна дуга йде. І дуже зручно, коли ставлять отаку розпорочку. Це додає вам простору у наметі, що стінки у вас рівні. До речі, лежить сама коробочка, у якої знаходяться батарейки 3А для підсвітки. Підсвітки її не видно, але вона вшита ось тут. Ось тут ця підсвіточка, отак от трикутничком вона зроблена. Ну, дуже м'якенька така, дуже круто. Підсвіточка мені подобається. Тут такий кармашик є для батарейного бокса. Тут дві блискавки. Отак от раз. Отак от два. Дуже зручно Big Agnes придумали, щоб швидко зробити, відкрити дверцята. Так просто запхнув їх і все. І ось що ми маємо всередині. Дуже великий простір для житла, дуже великий. Багато тут кишеньок є. Ось кишенька, ось кишенька, ось кишенька. І тут ще збоку одна кишенька. Є Такі петлі. Це, мабуть, можна докупити якісь бігагнесовські кишеньки теж зробити, або таку підвісну полочку можна зробити. Спальне місце, воно захищено непродуваємим матеріалом. Це непродуваємий матеріал. Матеріал на дотик дуже такий ніжний. Він м'якенький-м'якенький. Ну, вони пишуть, що це нейлон ріпстоп. Але він такий м'якенький-м'якенький. А хто займається туризмом, це на кшталт пертекса. От така на дотик. Дуже м'якенька, дуже така приємна на дотик. Це у нас батарейний бокс. Отак от він виглядає. Ось три батарейки типу 3А. Роз'єм USB. А, до речі, я пробував його використовувати як пауербанк. У аварійній ситуації так можна використати її, підзарядити телефон, перемикач on-off. Це щоб ви не навмання не включили його, коли буде намет зібраний, щоб вона не посадила вам акумулятор або батарейки. Ну, ми зараз включимо. І кнопка, яка має три режими. Виключення, потім режим максимального освітлення і режим освітлення на 50%. Тут кишенька оця. І ось USB Connect, ми його з'єднуємо. І що ми маємо? Ось, бачите, вони загорілися. Отака підсвіточка. Ну, може, на камеру зараз не дуже буде видно. Ну, отак от вона виглядає. Отака підсвітка. З приводу внутрішнього об'єму. Ось я сідаю. Ось я сідаю. Мій зріст 1,70 м. Бачите, у мене скільки місця над головою. Це дуже-дуже круто. Мені у Мармоті EOS це дуже не вистачало. Я сидів, і у мене стінки намету були у мене на голові. Давайте подивимось, як всередині. Ось я поставлю камеру в самий край. І от так от у мене ноги тут. Я отак от можу сісти з цієї сторони, бачите, мені нічого не заважає. І у мене ще тут багато простору переді мною. Якщо на вулиці буде дощ, зручно буде перевдягнутися у цьому наметі. Якщо ви йдете з одним наплічником, то у вас є місце, куди заховати наплічник, і тут дуже великий тамбур, коли ставиш зовнішній тент. Зараз ми поставимо зовнішній тент, подивимось, що далі, як виглядає намет з зовнішнім тентом. Я довго міркував, як же трясся цей тент поставити Отут. На оцю розпорочку. Зсередини зовнішнього тенту є отаких два таких прошитих і міцних отаких кишеньки. Але вони дуже-дуже щільно стають от сюди вони стають. Я не знаю, як правильно це назвати. Тобто, що ми робимо? Я починаю ставити зовнішній тент саме, щоб закріпити зовнішній тент посередині. Насунули з однієї сторони, і тут вже треба додати зусиль, тому що воно дуже-дуже-дуже щільно. Все. От дуже-дуже щільно воно так находить. Не бійтеся, не порвете, нічого не буде страшного. Встановили ми зовнішній тент, ось вже ми його розтягнули, і отакий вигляд має намет, коли він повністю встановлений. Ну, це ще треба підтягнути. Раджу розтягувати намет тут, отут в голові для вентиляції. Тут ще є віконце для вентиляції. Во! Таке віконце для вентиляції. Тут вентиляція. Ну і, звичайно, тамбур, як ми любимо це називати. Тамбур. Тамбур, до речі, з двома блискавками. Тобто можна відкрити це теж для вентиляції. Так. Ну, відкриваємо. А отут от мінус. Мінус оцю половинку я не можу нормально зафіксувати. Дуже мало захоплює тримач тканини. Ну, отак от він виглядає. Ось. А, бачите. Ну, мені оце ось в ньому і не подобається. Ось так виглядає намет, коли він зібраний. Дуже великий тамбур. Дуже. Ну, давайте я вам покажу, який він великий. Ось мої сумки, які мають об'єм 35 літрів. Ось, я їх поставлю сюди. Нормально стає. І ще тут місце є, щоб оце все розкидати. Ну і всередині. Є місце, де можна тут нормально жити.
Отак неочікувано вийшов огляд намету Big Agnes Copper Spur HVUL 1P mtnGLO. Я задоволений цим наметом. А що ще сказати? Нічого я більше не скажу. Тому, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставимо вподобаєчку. Можна поставити і не вподобаєчку, але якщо вам щось не сподобалось, будь ласка, коментарі, я спробую вам відповісти, а може і перезняти це відео. Щойно мені торкнуло в голову, вибачайте, що я був у такому вигляді. Бо я у подорожі у мене сталося так, що я зробив огляд на намет. Big Agnes Copper Spur HVUL 1PM mtnGLO.